Вас вітає компанія Green Way Auto, і у нас нові свіжі поставки. Гляньте, які красотки. Тільки привезли з Європи. Дві Volvo ві п'ятдесят і ось цей ексклюзивчик Hyundai ай сорок в топ-комплектації. Отже, що ми привезли? Hyundai ай сорок, один і сім дизельний двигун, надійний, хороший, всі його знають. І автомат, гідротрансформатор, автомат. Дуже красива по дизайну машинка, ще й універсалі, дуже класно виглядає. Панорама, гляньте, яка. Красивий колір, бачите, да? Правильні диски, колеса. Економна і їде дуже класно. сто кіловат. Ось така красотка. Просто шикарний дизайн, сучасний. Тепер що в цій машині є? Перше. Багажник з електровідкриттям. Тут є і кнопочка. Йдемо далі. Величезний салон. Шкіряний салон. Є підогрів навіть задніх диванів. Ось. Комфортний автомобіль, непогана шумоізоляція, до речі, цієї машини. Безключовий доступ, електрорегулювання крісел. Суперфункція підогрів руля. Повірте, ви будете приємно здивовані. Це навіть краще, ніж підогрів сидінь. Монітор, камера заднього виду. Багато тут чого є. Мультируль. Противотуманки, леди, ксенон. Світло супер. тринадцятий рік. Ціна буде десь дванадцять плюс. Ще не порахували. Далі йдемо. Volvo ві п'ятдесят, один і шість дизель, одинадцятий рік.
Теж в топ-комплектації. Красивий сірий колір такий. Є тут багато чого. І Webasto тут є. До речі, в цієї, е, в цього Hyundai теж є Webasto. І є навіть обігрів салона. Вон. Гляньте, який салон. Шкіряний. Електрорегулювання крісла водійського з пам'яттю. Ну, самі найкращі комплектації. Підогрів сидінь, тут е, круїз, клімат. Дуже класна машинка. Обслужена, технічно справна, рестайлінгова модель. Мощніший двигун, сто п'ятнадцять кінських сил. Механіка, шестиступка вже йде. Повністю все укомплектовано. Двигун Д два, повторюсь. один і шість дизель. Економічна, дуже економічний. Цей автомобіль Volvo ві п'ятдесят, багато їх ми привозимо. Траса три і три, змішаний чотири, по місту п'ять літрів. І ще одна красотка, теж одинадцятий рік. Гляньте, який красивий колір. Теж ксенони, омивачі фар, противотуманки. Теж в максимальній комплектації. Спойлер. Дуже класно виглядає це Volvo. І гляньте, який салон. Коричнева шкіра, збережений стан, мультируль, клімат-контроль, підогріви сидінь, монітор, навігація, все є. Дуже класний стан. Теж двигун Д два. Повністю комплектована. Тут і коврики, тут і там і не запаска, і домкрат, все є. І шторки, і такі шторки на вікна.
Ось такі красотки у нас. Три штуки сьогодні. Тому, друзі, кому потрібна класна машина, економічна, недорога в обслуговуванні, надійна, гляньте, які красотки ми привезли. Всі автомобілі знаходяться на автомайданчику, рядом біля МРЕО, на Грінченка. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Любий автомобіль під замовлення зможемо вам привезти. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, робіть замовлення. Без проблем любий автомобіль зможемо знайти, доставити, відтестувати. На цьому анонс такий закінчую. І дивіться окремо по кожному автомобілю відеоогляди більш детально. До зустрічі!